5:20. Всю ніч було так холодно, що я розтирав собі стегна, лежав постійно. Вкривався всередині спальника рубашкою своєю. Я жахливо не виспався, жахливо просто не виспався. Ох, зацініть, як у мене ноги були вкриті. Треба рухатися. Треба рухатися, буде тепліше. Я взагалі надягнув на себе все. Все, що є прям. Подивимося, що там на вулиці. Там сонце буде сходити, ось там. В ногах найбільші групи м'язів, квадріцепси. І відповідно вони мають зараз мені швиденько включитися і дати трохи тепла. Фух. Працює. Працює. Ой, давай тепер речі, давай. Добрий ранок, добрий ранок. Подивіться, подивіться ви на цю скелю. Уже 6:30, я цілу годину збирався, спакував рюкзак, спакував мокрий намет, заварив собі теплої води, налив, залив білок, все зробив. Вийшло сонце, я вже перевдягнувся в шорти, поприсідав, порухався, стало тепло. Достатньо швидко змінилася температура. Як сонце з'явилося, відразу так оп, і вже я в рубашці. Ну, звичайно, зараз холодно, але я зараз почну йти і буде мені жарко. Загалом, ранок просто, ну, просто неймовірний ранок. Я не знаю, ви подивіться на те, що відбувається навколо. Я сам тут, ця вся тиша вночі. По-перше, мені насправді було на якийсь момент навіть некомфортно, що так тихо і якось так було не по собі. Але в цілому дуже світла ніч, дуже місячна і дуже холодна. Вже тепліше стало набагато. Зараз я ще чекаю, коли сонце трохи вийде. Фу. Он воно вже. Уже видно сонце. Фу. Я просто тут один. Це такий кайф. Коли ти один, складається враження, що це якась, знаєте, якась, я не знаю, експедиція на іншу планету. О, сонце вийшло, сонце вийшло. Ви уявляєте, як небезпечно впасти в отаку от ущелину. Особливо, як це небезпечно зробити взимку, наприклад, коли ти її не бачиш. Отак ідеш собі по снігу, а тут отакі от дирки. На яку гору я зараз буду лізти? Підйом зараз буде такий. Скаже: Дмитро, прокидайся. Тобі було холодно всю ніч, от зараз буде тобі спекотно. Пейзажі просто неймовірні. Такі масштаби, такі масштаби. Просто я не знаю, як вам передати. Я би хотів кожного з вас сюди, отак, щоб ви опинились тут хоча б на декілька хвилин, щоб ви це відчули зараз те саме, що відчуваю я.
Відчуття якогось такого спокою, моторошного насправді. Стою, дивлюсь на це все. Я аж мурахи по шкірі йдуть. Мене друг вчора запитував, каже, ти по дорозі йдеш? Чи сам поліз? От я йому сказав, що дивлячись, що він називає дорогою. Я якби ніби йду по маршруту, але дорогою назвати складно. Йду по максимально незручній дорозі. Камні котяться, підошва їде, ноги швидко втомлюються через це, тому що м'язи стабілізатори намагаються втримати підошву, і тому дуже сильно втомлюються ноги швидко. Фу, це добрий ранок, оце я розумію, це гора. Просто щоб ви розуміли, яким маршрутом я йду. Бачите, оце, ну, це прям реальний кут. Фух. Тут треба бути максимально уважним. І он куди мені. Фух. Ну що, можливо, це воно? Фух. Я правда ще не бачу, але мені так здається, що ще 5 метрів. Фух. Справа в тому, що ці камні, вони такі, як бритва. Я вже всі руки порізав. Я ж руками тримаюся.
А воно просто ріже. Фу. Ні, ну це я вже, щоб ви розуміли, лізу прям. Ну прям по такому серйозному куту. Опа. Це ще не вершина, але ще трохи. Фу. Фух, та там просто вниз, просто ущелина така прірва. Цікаво, де моя гора? Я вже трохи зійшов з маршруту. Треба буде подивитися. Це щось неймовірне. Ще й козу зустрів. Так, високо. Фух, фух, фух. У мене навіть слів немає, я не знаю, що вам навіть говорити так гарно. Відпочиваю. Я думаю, що вон там знизу, бачите, є така ніби як місцина оця. Я думаю, що вони там живуть. Я вже майже на вершині гори, до якої я йшов. Гора Skuta. 2540 метрів. Фу. Гора, до якої я ніс своє яблуко. І одна із найскладніших по підйому. Оце я розумію, да? Без пафоса. У нас в Україні я був на всіх вершинах, там уже прям майже церкви стоять. Такі хрести потужні, такі ну не пам'ятники, а каплички. Тут просто дві палки перемотані стропом. А он перша по висоті гора. Грінтовець. Фух. Так, трохи прохолодно. Мене прям в ноги я відчув, <laughs> в ноги, як мурахи пішли. Каже, воно солодке. Висота 2540, гора Skuta. Найсмачніше яблуко на планеті в даний момент часу. Яке ж воно мокре. Просто кайф.
От у мене і сніданок і закінчився. Все, буду йти, бо вже починаю прям промерзати тут. Я думаю, що в мене зараз план такий: спуститися кудись туди і рухатися вниз. Все рухається потроху. Все таке гостре. Угу. Угу. Як же ж гарно тут. Це з іншої сторони хребет. Просто казковий. Трохи канатів таких додалося, як підтримка. Легенькі елементи віаферати. Каску треба по-любому. Це ж не від мене залежить, як там зверху люди ходять. Що хтось десь запустить якийсь камінчик. Випадково. І вниз. Оп. Нема куди мені ногу поставити, бачите? Оцю ногу поставити сюди. А оцю сюди. О. Так. Оп. Це просто така скеля. Так, рукавички, рукавички обов'язково в гори. Руки просто порізані вже. Всі. Можна йти пішки. Фух. Окей. Воу. Фух. Дивіться, як цікаво, камінь там застряг. Дуже гарно. Так тихо і спокійно. Ні, ну цей підйом, я вам скажу, набагато складніший. Капець. Який кут. Дуже-дуже кут такий вниз.
Все, тепер залишилось трохи пів фляги і то на готовку їжі. Плюс декілька ковточків протеїну. Взимку взагалі кайфово, бо з водою питань нема. Зараз питання є. Небезпечна ділянка. Вже стало жарко, то я трохи роздягнувся. Чи то мене в жар вкинуло через цей спуск, я не знаю. Дуже-дуже небезпечний спуск. Прям капець який небезпечний. Да, це спуск просто неймовірний. З точки зору складності. Підніматися, напевно, легше ним. Ну, точно легше, бо підніматися завжди легше. А от спускатися. Ох. Кілочки, кілочки, це добре. Буду я лізти зараз по кілочкам. Нема куди ногу ставити одну. Хіба що сюди дотягнуться? Оба! О, так от воно. Все файно складається. Я вже думав, що сьогодні нічого такого екстремального не буде. Що сьогодні я просто спущусь швиденько. І буду собі чилить і йти. Але цей спуск показує, що точно ні. Я, знаєте, що скажу? Що спускатись однозначно краще другою дорогою. Тобто сюди непогано, я думаю, підніматись. Але, ну, типу, спуск точно ні. Фу. О, ти ж. Яка стежинка. Просто подивіться на цю стежку. Йдемо. Обережно. Взагалі така неймовірна доріжка. Фу. Фу.
Оце екстремально, я скажу. Спускатися по такому точно не прикольно. Вон там я спустився. Тобто це просто вгору дорога. Насправді, якийсь не просто маршрут, це прям маршрут якийсь з елементами скелелазання. Фух. Окей. Які ж гострі камені, просто такі гострі. Неймовірно гострі. Фух. Щось я ніяк не злізу. Фух, я сподіваюся, я спустився вже. Ніби як якась, ну, в плані до того такого важкого спуску. Зараз стежка поки є. Ось. Подивимося, що буде далі. О, ні. Недовго я був стежкою. Щасливий. Просто вертикальна стіна вниз. Ну як так? Це ж просто якийсь, я не знаю, блін. Бачите вниз? Спуск. Максимально добре, що зараз немає ні дощу, нічого такого, бо я б не зліз би звідси сюди. Фу. Ну, поняли, навіть немає де ногу поставити. Отам знизу. З якої скелі я спустився. І це рахується траса. Вон кілочки, бачите? Ось там, ось там, вгору. Ну просто дуже складно. І якщо в цей спуск попасти в якусь непогоду, все, можна собі відразу там от місце в лісі, де меморіали замовляти. Просто жесть якийсь. Я хочу вже, якщо чесно, спуститися і поїсти. Іду, іду, і дивіться, що в мене знову на моєму шляху. Так, ну я мав через них іти, напевно, я через них не піду тепер. Не хочеться мені з ними зустрітися ближче. Одна чухається, дивіться, за допомогою своїх ріг. Неймовірна історія. Вирішив трохи поїсти, бо вже зовсім голодний. Так. У мене сьогодні буде гаспачо з індичкою. <laughs> О, да.
Пів фляги води. На все взагалі. На пиття, на їжу, на готовку. Так, дуже треба обережно. Трохи попити. Ой, так, нальємо трошки. Все, не буду багато лить. Бо, якщо чесно, залишиться без води не хочеться. А поки готується моя гаспачо моє. Ось таке в мене гарне місце, я вам хочу ще раз показати, де я буду зараз снідати. Ось, виходить, що я вище хмар. Настав час для цього снікерса. У мене немає слів. Я вон там вчора був. В тих горах я ночував. Піднявся за оцими горами. Піднявся на найвищу точку. І потім оцим стрьомним спуском спустився. І зараз йду туди. Після сніданку взагалі прекрасно йти стало. Трава, дивіться, тут з'явилася. Вже не каменюки. Так гарно. Не треба карабкатися нікуди. Хмари вон попереду. Фух, як на мене, все чудово. Все прекрасно. Єдине, що мені ще йти довго. Але ж, як тут гарно. Клас. Все, бачите, треба їсти просто вчасно. І тоді все буде добре. Я вже собі надумав, що я такий типу Сантьяго. Такий ніби йду, десь тут бігають мої вівці. Щось блищало, я думаю, що я туди йду, подивлюсь. Бо мені здається, що то ще один бівак для ночівлі. Якраз подивлюсь, що там, як воно виглядає. І біля нього має бути спуск вниз вже. Тому що мені вже теж треба вниз. Ось тепер він вже поближче. Йдемо глянемо, що там всередині. І так. Куписько речей. Що це всі сюди скидують перед штурмом вершини. Ось навіть є макет гір. Ну, йдемо далі. Так. Тут 3-4 людини. Там 3-4 людини. Тут по одній. Плюс-мінус на 7-8 людей. Куписько речей.
Фух. Мені зараз дійшло, на що тут двойні двері. Коли зима, то сніг закидує перші двері, і ти типу відкопуєш і залазиш через другі. Гарнезно, але де ж моя стежка вниз? Знову такий цікавий ландшафт. Я щось так довго спускаюся, а ще ніяк не опущусь нижче хмар. Ой. Дуже вже хочу пити. Пити, просто неймовірно хочу пити. Я знову ніби у великому зволожувачі. Не можу, вже губи просто лопаються. Ой. Це просто неймовірно смачно. Ні, вода — це цінний ресурс. Воу. Вже ноги трохи втомилися. Їдуть уже. Кажуть мені мої гомілково-ступневі суглоби: Дмитро, зупинись. Але знаєте що? В кінці мого шляху сьогоднішнього є винагорода, це приз просто. Приз це за все, за мої старання і це загалом за всю витримку. Я думаю, вам теж сподобається. Я вже бачу долину. От мені туди. Ще зовсім трохи залишилось. Ця штука їде постійно. Колінка вже трусяться. Хоч не спекотно. І то класно. О! Фух. Тут наче нічого такого. Трохи руку подер. Ота нога просто підвернулася мені отак от. Фух. Ціла. Треба мені, напевно, трохи перепочити. Ой.
Супер смачно. Так, ну, наче то все добре. Ніде там крові нема, чого такого, руку трохи роздер. Єдине, що дуже сильно вивихнулась нога в оцю сторону. Треба просто бути брати високі. Я не думав, що мені ще скільки прийдеться спускатися. Це як завжди. Недооцінюю дорогу назад. І кожен раз так само, кожен раз виявляється, що треба ще сил ще більше, ніж витратив. Фу. Я скажу, що цей похід — це технічно найскладніший, який взагалі у мене колись був. Ну, тут хоч можна виправдати, що це не маршрут. Це просто дорога вниз. Фух, але так уже натомилися ноги, просто неймовірно. Але гарно. Гарно, але вже нема сил. Дуже хочу пити, дуже хочу пити, прям неймовірно. Ох, якби я зараз напився. Фу, можливо, якби я попив, було б легше. А так я щось прям взагалі пересох. Я вже собі щось такого розказую. Якась вже така психоделіка почалась у мене в голові. Мега втомлені, ноги просто фух. Коліна. Точно не в кросах треба йти в такий похід. Фух, я думаю, мені ще кілометрів 5. Але 5 кілометрів по рівному, це, блін, це нічого в порівнянні з тим, що я пройшов. Там знизу джерело. Велетенське і холодне. Нарешті я добрався. Це джерело. Це джерело з кришталево чистою холодною водою. О, боже, я зараз туди прийду. Ось воно тече, витікає прямо з землі. Я йду вже до нього. А, яка ж вона холодна. Просто з землі виходить вода. Ой, яка ж вона холодна. Останні десь 3 години я от про це мріяв просто. Фух, я зараз там буду купатись. Ну як купатись, це так голосно сказано. Я думаю, що я просто забіжу і вибіжу. Але це буде ідеальний кінець сьогоднішнього і вчорашнього походу.
Ой, ой, в мене аж мозок замерз. Ого. Ого, я не думав, що таке буває. Ого. Ого. А. О, ідеальне. Ідеальне завершення. Ідеальне завершення. Фух, зберись, Дмитро, блін. Просто дуже холодно. Ідеальне завершення походу. Я пройшов 25 кілометрів, піднявся на висоту 2540, провів 2 дні в горах і 2 ночі. До речі, якщо цікавий мій челендж, де я кожен день купаюся в холодній гірській річці, я залишу Instagram свій. Переходьте, дивіться, я туди кожен день кидаю відеодокази. На цьому прекрасному місці я закінчую відео. До зв'язочку. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть мені комент. Мені приємно. Фух, якщо є якась активність. Фух, в мене мозок замерз.